Вже продовжуємо, як серйозні ці. Давай оперним, оперним. Це не різдвяна пісня. <clears throat> Давай щось веселе, давай. Ну, веселу пісеньку неіснуючу. Три, чотири. Я буду кота. Ваші оплески. Бо це не може тривати довго. Ми прийшли тут не для цього. Дякую, Данилу. Данил, оплеску Данилу! Звідки він знає ці мови? Я не знаю. Поліглот. Ви готові до відкриття і засвічування ялинки? Вибачте. Що? Готові? Здається, так. А ми готові? Отож, будемо розпочинати. Насправді дуже-дуже радий вас бачити. Ну і треба розпочати це так, як годиться. Слава Україні! Слава Україні! Дуже дякую, що ви прийшли. І насправді я вже говорив тут присутнім, що навіть готуючись до цього дійства, думав, чи варто це робити, чи треба оцей символізм. Думаю, що треба. Бо Різдво – це таке свято, яке дає надію та тепло і дає можливість набутися з рідними. Але також Різдво – це особливий час згадати тих, кого вже, на жаль, з нами немає. І тих людей, завдяки кому ми можемо зараз тут з вами стояти. Отож, прошу вшанувати полеглих захисників та захисниць України і всіх, хто загинув у російській війні, хвилиною пам'яті.
Дякуємо. <clears throat> Важливо вшановувати пам'ять. Це ми робимо. А також важливо підтримувати тих і піклуватися про тих найдорожчих, хто зараз є поруч. І сьогодні починається такий, знаєте, період, коли надії стає більше, світла і надії стає більше, і хочеться дарувати цю надію. Тому, щоб додати усім нам світла і тепла, я запрошую до слова соціальну працівницю реабілітаційного центру Unbroken, дружину львівського міського голови Катерину Кіт-Садову. Отож, ваші оплески.
Дай Боже щастя, львів'яни! Дай Боже щастя, наші нові львів'яни з різних містечок і міст України. Хто є з Харкова, піднімайте руки. Хто з Бахмута, з Покровська, Сєвєродонецька, всіх вас вітаємо і любимо. Ну, насправді, ялинка – зелене дерево, яке свідчить про те, що життя триватиме попри все. І нехай воно засвітиться нам тими світелками, ліхтариками і додасть багато-багато надії і тої віри в диво. Я вам хочу передати вітання від хлопців і пацієнтів реабілітаційного центру Unbroken. Коли стає сумно і вже, здається, сил немає, і ти можна просто подивитися, підпишіться на їхні соцмережі. Unbroken, Superhumans, Титани і багато. І ви побачите, як вони попри все живуть, як вони прагнуть цього життя. Чи вони не мають ноги, чи руки, чи, як Павло один наш незрячий. Вони все одно йдуть, живуть, радіють тому життю і вказали передавати вам. Ніколи не здаватися. Все попереду, особливо, якщо ми всі разом, якщо ми допомагаємо нашим Збройним силам, і якщо ми поважаємо наших волонтерів. Всім волонтерам сьогодні передаємо вітання. Вітаємо вас! Що я ще маю сказати? Я би ще хотіла говорити так само, як той хлопчина Данило, тими словами, <laughs> неіснуючою мовою.
Давайте запросимо тих, хто подарував нам цю неймовірну красу.
Дякую. А оцю ялинку ми маємо тільки завдяки тому, що родина Пашечків, пані Люба, прошу сюди, запрошуємо вас.
Ваші оплески!
Виростили таку красуню і поділилися цією радістю з усіма львів'янами. Кажіть.
Ми дуже раді, що ви сьогодні тут біля нашої ялинки. Ми багато щасливих днів біля неї провели. І нехай ті смутки залишаться позаду, а ці вогні нехай запаляться для тих діточок, які сьогодні не зможуть бути з нами, бо їх відправив ворог до неба. Нехай вони побачать світло нашої прекрасної ялинки. Слава Україні!
Героям слава!
Добрий вечір, львів'яни, гості Львова. Я довго балакати не буду, хоча можу, чуєте, але хочу сказати, що ця ялиночка, перша її функція, вона була привезена в горшку, посаджена в хаті на Сихові, там в дочки, бо ми там жили. А друга ялиночка є, росте ще в мене на подвір'ї, тобто вона така менш гарна. От, і дійсно, хочу відмітити, щоб ось отака ялиночка стала символом нашої доброти, краси і нашого майбутнього, щоб, я кажу, зло впало, щоб добро перемогло. І ще єдине, щоб багато не балакати, мені шкода, що ви не можете підійти до ялинки цієї, бо це є канадська ялинка, яка не колиться, яка має такі гілочки, що можна ними, як кажуть, причесатися, та? Тільки такі м'ягенькі. Ну, і я хочу, щоб та отака, як кажуть, атмосфера цієї ялинки, ось такий колір її гарний, та гілочки ось такі, які як долонька розміщені, були для нас і для вас.
Поділилися добром, то львів'яни так само діляться з вами добром. Маєте отаку ялинку, вирощуйте її, щоб вона нам росла і за кілька років так само була тут. Вітаємо! Диплом відзначається родина Пашечко за підтримку духу Різдва, теплоту родинної щедрості та подарунок, що став символом єдності та радості для громади міста Львова. Дякуємо!
Давайте оплесками подякуємо, тому що така красуня росте тільки у добрих людей. Можна ще подякувати. Можна ще, ну тому що це ростили дуже-дуже довго. Дякуємо! Дякуємо! Це все для вас. Дуже вам дякую. Ну що ж, я думаю, що не секрет, що світло є символом надії. І надзвичайно важливо берегти це світло у собі. І ще надзвичайно важливо дарувати це світло іншому, ближньому. І ми саме для цього сьогодні тут і зібралися. І нас так зараз дуже багато, і зараз в мене в голові тільки одне слово – єдність. І тільки єдністю можна засвідчувати наше майбутнє. Ми не будемо з вами рахувати 1, 2, 3. Ми будемо говорити такі, знаєте, життєдайні слова. Спочатку це буде репетиція, а потім чистовий варіант. Слова надзвичайно важливі, кожен з вас знає ці слова. Віра, надія, любов, Україна. Давайте всі разом репетиція. Віра, надія, любов, Україна. Готові? Ми маємо зробити це красиво. Ми не даремно сюди прийшли. Приготувалися. І всі разом, коли я опущу цю штуку. І...
Ми це зробили!
Миколаї санками червоні кожушку.